Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити оцю свою мультифлорку. Дуже гарна така ніжна сакура. Вона відцвіла. І хочу з цього горшочка вже її забрати і поміняти її, бо вона вже дуже багато років знаходиться у цій посадці. У неї почався вегетативний ріст, у неї корінчики ростуть. Але мені не подобається ця посадка, бо вона дуже довго у ній нарощує листочки. І я хочу її сьогодні змінити цей ґрунт і дати її інакше. Також у неї тут уже і горшочок цей розсипається, розламлюється. Вона проросла так униз. Зараз я буду виймати її із горшечка цього. Горшочок будемо розламувати, він кришиться. І корінчики також треба звідси прорізати нижню частину горшка, щоб без травм витягнути нижні корінчики. Неохота їх обрізати, тому що корінчики добрі. Це все гарно обстригаємо і забираємо. Відрізали донце і легенько забираємо низ. Отак. Зараз висиплю. Беру акуратно, щоб витягнути отак під низ, щоб не тягнути. Під низ закладаю руки і витягую орхідейку. Натискаю на горшечок і витягаю. Отак. Це ще мої були перші посадки. Так, бачу, є у цієї орхідейки вже зіпсуті корінчики. Ці корінчики треба пообрізати. Зараз все треба позачищувати. Хочу її посадку змінити, бо вона щось дуже, дуже вона тупо росте. Щось її не дуже до вподоби ця посадка, що я її була посадила. Стволик зачищаю.
Також мені не подобається її оцей стволик. Я попробую її надрізати. Отак. І хочу подивитися, чи там немає чорноти. Отут є чорнота. Отут є чорнота, і мені треба стригати цю чорноту, аж поки я не побачу живого місця. Є чорнота, і цю чорноту я буду відстригати поки що. Відстригати, відстригати, по чуть-чуть я відстригаю, бо корінчик цей іде, він уже йде відси згори. А я хочу цю чорноту відстригти. Отак. Я побачила уже живу тканину, вже зелену тканину побачила. Я це гарно пообстригаю навколо цю чорноту. Так, я візьму, позачищаю. Хочу забрати ці залишки листочків, які були. Все гарно позачищала, позабирала від шийки засохлі листочки, які вже були відмерші. Це все так гарно забрала, почистила зріз. От, почищений зріз є. І зараз кора пристала до коріння, забирати не буду. Зараз я хочу ці корінчики всі намочити у магнікур. Я взяла 1 літр води, зараз перелию, щоб орхідейку замочити. Воду взяла кип'ячену. Також беру 1,5 мл магнікуру, виливаю воду.
От такі у неї гарні корінчики. Гнилих корінчиків немає. Були старі коріння, які вже стали такі гнилі, пропали ті корінчики, тому що вони вже старі ті були корінці, і вони вже не можуть так довго знаходитися у посадці, бо тому що вже і листочків тих немає. Отак я замочу корінчики у цей магнікур. Вода тепленька. І залишу цю орхідейку так на 30 хвилин, щоб вона мені помокла. Стволик, там, де я її обрізала, він води не торкається. Хотіла запхати ще цей корінчик, але він не йде. Угу. Попробую так. О. Щоб він також побув у магнікурі. Отак я замочила всі корінчики і нехай 30 хвилин ця орхідейка постоїть у воді. У цьому розчині, магнікурі. І за 30 хвилин я повернуся знову до вас. Також орхідейці я протру і листочки з однієї і з другої сторони. Хай повністю орхідейка побуде у цьому розчині. Так, дуже гарне має орхідейка листя, таке варігатне. Орхідейка постояла півгодини у воді. Зараз я її заберу з води. Вона гарно вимокла. Корінчики гарно її напиталися. Я беру топсин, беру трошки води і буду робити таку легеньку кашку. Беру пару капель, капаю і зроблю таку легесеньку-легеньку таку мазь зроблю із топсина. Така в мене кашка получилася з топсину. І буду замащувати стволик у орхідейки.
Так промащу і залишу орхідейку просохнути на 5-6 годин. Також я хочу ще забрати листочок цей. Хочу відкрити її стволик. Він і так тут такий не дуже мені подобається. Тут лізе ще один корінчик. Якраз відкрию йому дорогу. Гарно це все. От корінчик такий лізе молоденький. Зараз зачищу, що залишилося від листка. Так як я забрала тут листочок цей, що мені не подобався, я також промащу цю частину топсином, щоб присушити, щоб ніяка інфекція мені не сідала. Тут і корінчик закуклився, бачу, чорний, я його також помащу. На корінчиках чорнота дає. І тепер також хочу я відрізати оцей квітконіс. Я зараз промащу цю квітконіжку садовим варом. Я взяла садовий вар і оцю квітконіжку отак промащу. Просто закрию всі сторони, щоб не попадала вода. Отак. Закрила садовим варом. Ця орхідейка дуже давно у мене в колекції. І щось вона дуже, дуже поволі вона розвивається. Але коріння розвила собі гарне таке, мені подобається. Я її купляла маленькою, невеликою. Ну, сьогодні я вже її пересаджу. Я її так залишаю, хай вона відпочиває. І за 5-6 годин я її тоді посаджу. Пройшло 6 годин і повертаємося до посадки. Коріння обсохли, все поприсихало гарно. Я ще раз мастила топсином. Так, відставляю це в сторону. Я беру такий горшечок. На низ я поставила тільки саме кокосове волокно. І тепер будемо садити орхідейку. Корінчики довгі, але будемо пробувати закладати.
Попробую так її скласти. Так. Корінчики розмокли і вони еластичні. Отак. Так, я хочу корінчики всі притягнути, щоб мені було ближче до стіночок. Отак, щоб я могла потім, як буду поливати, щоб я бачила, так я беру, щоб я бачила корінчики. Отак. Все, орхідейка сидить. Отак сіла в посадку. Зараз я взяла кокосові чіпси, вони вже вогкі, і я маю таку свою кору, яку я готую собі сама. Такі гарні фракційні куски. Тут з краю поклала більше, бо я хочу поставити її під стволик, а ці менші. Отака рижа кора. Я беру також один кулак цієї кори, трошки додам. І разом це буду перемішувати отак. Я хочу посадити її, цю посадку з чіпсами. Але хочу трошки чіпси розпушити, бо чіпси такі вони гарні, структовані. Структура дуже така сильно крупні чіпси. Я хочу, щоб вони були такі пухкі. Беру орхідейку. Так. І буду тримати, і буду садити. Буду засипати. Отак по колу засиплю. Під стволик орхідейки я поставлю отакі крупні куски. Так я кладу під стволик оцю кору. Досипаємо корою.
Вибираю трошки меншу і менші коринки, щоб були. Простукую. Так, тут між корінчиками я закладу ще кору крупнішої фракції. Ось така получилася посадочка. Ще докладу кору. Яка получилася посадка. Гарно видно корінчики. Є кокосове волокно на низу, кора, получилися повітряні кишені. Може буде поливатися, щоб потім воно собі, я думаю, сяде трошки саме. От гарно видно корінчики, які ростуть. От така посадка. Така воздушна, легенька. Сьогодні я поливати цю орхідейку не буду. Завтра я її полию НВ-101 від стресу, тому що я змінила її повністю ґрунт. Поміняла весь ґрунт, в якому вона знаходилася, і я її завтра полию від стресу. Цвітонос не обрізала, так і залишила. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім нам мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, всім гарного дня і до перемоги!